Командувач Національної гвардії України Олександр Півненко відвідав Хмельницьку атомну електростанцію. Разом з керівником підприємства оглянув найважливіші об'єкти ХАЕС. Андрій Козюра ознайомив керівництво Нацгвардії з технологіями роботи станції, алгоритмами оперативної діяльності, забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки при виробництві електроенергії. Оборона стратегічних об'єктів – найважливіше завдання гвардійців.
Я думаю, в наш час це найголовніше. Охорона і оборона. Тому я перевів діяльність Національної гвардії на цьому об'єкті, перевірив їх алгоритм дій у разі виникнення нештатних ситуацій. Поспілкувався з генеральним директором. Він мені показав роботу станції, важливі об'єкти, як що виконується.
Олександр Півненко разом з Андрієм Козюрою та Григорієм Олендрою під час робочої зустрічі обговорили низку заходів, які в майбутньому посилять безпеку Хмельницької атомної електростанції та Нетішинської територіальної громади загалом. Також перевірили виконання службових обов'язків особовим складом Національної гвардії України.
Тобто люди готові, знають, що робити, бачать, якщо летять ракети або шахіди. Вони свої дії знають на випадок нештатних ситуацій.
Олександр Півненко зазначив, що активна співпраця між Національною гвардією та Хмельницькою АЕС дасть можливість оперативно впроваджувати оборонні заходи не тільки для станції, а й для міста-супутника. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».